Води нема. Підрив Каховської ГЕС та літньо-осіння засуха призвели до того, що річки та водосховища Криму міліють на очах. Крим Реалії опублікували відео Білогірського водосховища, яке знаходиться між Сімферополем та Судаком. Його південна частина повністю висохла. Сусіднє Тайганське водосховище також знаходиться під загрозою висихання. Критична ситуація з цими двома водоймами змусила окупаційну владу перекрити з них скид води до річки Біюк-Карасу, яка живить Північно-Кримський канал. У схожій ситуації опинилися й інші водойми Криму. Станом на початок жовтня половина водосховищ Криму наповнені менше ніж на 50%. Про це повідомив підконтрольний Криму місцевий гідрометцентр. На межі пересихання зараз верхів'я гірських річок Альма, Чорна та Бельбек, які живлять кримські водосховища. Обмілілі русла в басейнах річок Алушти, Судака та Феодосії. У Сімферополі вже візуально помітне падіння води у Малому Салгирі. Проблеми з водою на окупованому півострові обумовлені двома причинами – підривом Каховської ГЕС російськими військовими та вкрай посушливою погодою цієї осені. Кількість води в Криму завжди залежала від справної роботи Північно-Кримського каналу. Однак після руйнування дамби на Каховському водосховищі канал поступово міліє. Вода в ньому не зникне за день чи навіть за місяць. Однак на цих кадрах видно, що назвати його повноводним уже не можна. Друга причина пересихання річок та водосховищ у Криму – засуха. Восени на півострові практично не було опадів, а температура і досі залишається високою. Окупаційна влада визнає, нині поправити ситуацію з водою може лише погода. Однак навіть проливні дощі не наповнять пересохлі ріки настільки, щоб води вистачило на потреби сільського господарства. Після анексії півострова росіяни уже стикались з нестачею прісної води, адже Україна перекривала Північно-Кримський канал. Тоді в багатьох районах півострова воду людям включали за графіком або підвозили машинами. Росіяни тоді думали опріснювати морську воду або видобувати її з-під дна Чорного моря. Однак тоді проблему вирішити так і не вдалося. Тепер у Криму обіцяють відновити Каховське водосховище і знову пустити воду по Північно-Кримському каналу. Однак ці обіцянки виглядають фантастичними. Тим часом спікер так званого парламенту Криму Владимир Константінов стверджує, що запасів води для потреб населення на півострові має вистачити на рік.